двадцяте липня на Парашку йдемо. Е, перший файл. Значить, сьогодні ми вирішили піднятися на гору Парашка. О, треба доїхати. Ну, доки можна проїхати машиною, ми проїдемо. Десь туди в сторону водоспаду Гуркало. От, до містка, здається, ми тоді доїжджали. І пішохідний маршрут запланований на цілий день. Поки що їдемо.
Над стрий, Стрийом над річкою воно туман.
О, зараз будемо через річку переїжджати, знімай.
Будемо переїжджати через річку Стрий.
Прямо за містком поворот до водоспада. Тут є ось вказівник, ось отакий. Водоспад Гуркало, якийсь там кемпінг. Ну, дорога ґрунтова з самого початку.
Через двісті метрів поверніть праворуч і продовжуйте рух по Зарічна вулиця.
І далі йдемо пішки. Значить, що у нас показує карта? Е, показує, що до гори вісім цілих вісімнадцять сотих кілометра. Якщо будемо йти швидко, <laughs> то десять сорок дев'ять нам треба. Насправді ми так швидко не підемо.
Слизько? Мокро.
Це після того, як ми бачили такі гори, як Еверест, Аннапурна, Дхаулагірі, там Мачапучаре, всіх уже й нас не помню.
Казбегі.
Казбек, Титнулді, Уж, Ушба.
І тут ні з того, і тут, і тут ні з того, ні з сього Парашка.
І тут для нас, <laughs> і тут для нас велике щастя сьогодні зійти на гору Парашка. Така собі тенденція.
Да-да.
Ну, нам би хотілося, щоб це були сліди зубра, бо тут вони є, це ми вже точно знаємо і прочитали, і лісівник нам розказував. Ну, от таке щось.
Ну, ось ось стежка така, що, в принципі, людині там нема що робити.
Не будемо стверджувати. Да, ну стежка така дивна, звісно.
Ну, все, а що там людині робити?
Стежка дивна десь іде. Ну, за стежку не знаю, але сліди круглі. Ну, може коров, може тут корови ходять, я спорити не буду, бо я не знаю.
Коров.
Може таке бути.
Ну не зря ж я в лужу хлюпнула.
Ну, нам так хочеться, щоб то були сліди зубра.
Ну, так.
Тут недалеко в селі Майдан проводили інтродукцію зубрів в природу. Вони довгий час там жили, вони були приручені, і люди приїжджали на екскурсії. От, але з часом вони здичавіли і на сьогоднішній день побачити їх практично шансів немає.
Але вони зимою тут спускаються, їх підкормлюють.
Але вони є, їх більше, їх якось там досліджують, контролюють. Да, взимку вони бува спускаються, бо їх підгодовують. От. Але ну, це якраз цей заповідник.
Тумани.
Є слід у нас, доволі великий. Ну, будемо вважати, що це борсук.
Ну, дивися, ось, дивися, ось менше є і більше є.
Когтики такі.
Тобто воно з дитинчам було.
Ні-ні-ні, менший це якийсь котячий.
<laughs>
Менший це котячий. А, так ось він, диви.
Ну,
Да, а то, то борсук, то сто відсотків борсук.
да?
Угу.
Ну, коротше, котика ми теж побачимо. Можна.
Ну, тут живе дикий кіт, але його побачить це так же нереально, як і зубра, а може навіть і нереальніше.
Ну, понятно. Так, підожди, розвилка є. А, ми колись дивилися, що ці дороги сходяться. Це точно з кіхтиками.
І яке воно йшло,
Топало.
топало прямо ногтями шкрябало по дорозі. Так, ну трошки хотів зняти трясогузочок, але вони всі повтікали. Тепер буду знімати, як я ниряю. Ми в тумані.
Ми в заповіднику.
Десь там є вони якісь вказівники ще.
Ідемо.
Ну, культурненько.
Гарно.
З вказівниками. Чистенько.
Вказівники вказують, що з маршруту таки можна збитися, але треба старатися.
А, то якийсь там ще маршрут. п'ятдесят сорок шість. Хто його зна. Ну, все культурненько. Для таких міських туристів. Даже місточок є. Справжні туристи, звісно, вброд переходять. Ну, якось ще поки сухі ботиночки не хотілося б. Скористаємося містком. Мені Не знаю. То знак. Як називається? Е, та й, як воно, діагноз, не діагноз, коли люди придають значення якимось, ну, послідовним речам чи якимось знакам.
Що діагноз?
А, а, апофенія. О. Коли ти дивишся, це знак. Це значить, що на гору сьогодні йти нельзя, сьогодні не той день, не те число, не та астрологія, не той.
Так а что тебе бумажка на это так слякала?
Ну, я тобі просто хотів про апофенію розказати.
А, я думала, вже все.
Без прикладу воно так не.
Діагноз.
<laughs> Так, вісім нуль сім. Ми випадково дійшли до водоспаду Гуркало, а планували ми повернути праворуч раніше, щоб не переходити через річку. Там теж маршрут, якби на Парашку, і тут маршрут. Вони потім сходяться, але ми вирішили по цьому йти, тому прийшлося триста метрів повернутися назад. Ну, що мене вразило, хотів сказати, це трендець, що в перекладі я вкрай здивований, вкрай вражений. Машинами доїхали аж до самого водоспаду. Це переїхали, по суті, річку в двох місцях. Ну, одна там така слабесенька, а друга трошки веселіша. Subaru, джип, Toyota, ще дві там машинки трошки попроще. Люди доїхали до самого водоспаду і стоять там лагерем. Ми такої задачі собі не ставили ніколи, якби завжди хотіли пройтись пішком, ну отак от машинками можна доїхати. Хто не боїться ризикнути, можете спробувати.
Ліс для натхнення і поезії. Мабуть, так і є.
Для написання новел.
Ну, у кого які поезії. Ялинки воно в тумані, так наче гори вирісовуються.
Тут бажано мати палки, бо потрібен повний привод.
Так, потрібно чіплятися, бо слизько.
Перший серйозний підйом, дощик, красота.
Зараз будемо шукати воду.
На, телефон. Випади, присідання, там всі діла.
Да, горбик на мене не дозволяє. Так, воно дивися маршрут, то стежка розбіжить.
Це він і є.
Ніч. Прямо ніч.
Да.
Нам наверх.
Ну якось отакого.
Такий підйом.
Веселенький.
Да, не треба.
Ну, стежку видно. В принципі, маркерів не видно. Але вже на горбочок майже вийшли. О, є маркер. Та насчет грибних не знаю, ну папороті тут багато.
Та я думаю, грибів сезон тут багато. Сонячно, сиро.
Думаю, і є це різні речі.
Так, цей.
А.
Не спорю, а маршрут треба. Маршрут правильно.
Є?
Я після вчорашнього сна вчора заплутувалася на кожному слові, сон не було.
Якщо ви йдете на гору, це не обов'язково йти вгору. Це йти вниз, вгору, вниз, вгору, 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 вниз.
Мало ли, які обставини людей. Вдруг медведь вийде.
Три мікрофона.
Ми встали, щоб полюбуватися березовим лісом. Бо він унікальний.
Трошки дощ почався.
Ага. Ліс. Сказочний ліс. Бля.
Що таке?
Розмахалося.
Наче вечір настав.
Угу. Ух, і дерево гарне. Угу.
На чотириста Ісус, ніби даже фокус.
Мабуть, мабуть, дощ щас піде.
Фокус даже милить, блін, ти що? дев'ять часов ранку.
М?
дев'ять вісімнадцять. Пройшли п'ять кілометрів.
Стежка живописна, красива.
Оце тобі впало.
Ага, вітерець.
Вікові буки.
Ну, заповідник же ж.
Цей рівненький, той покручений, цей геть старезний.
Вилазило і на букові писало, що він зі Львова.
Що він з Львова.
Якийсь Глина, Іван, Довбограй.
Ти казав, буде городів. Ну, не получилось. Так свіженько заваляв. Корчики, ромашки.
Так, висота дев'ятсот тридцять метрів. Е, до вершини ще три і два кілометри. Гору Діл ми минули, ще попереду якась одна вершинка не обозначена, після цієї вершинки вже буде Парашка. Так, десять нуль вісім. Так, десять нуль дев'ять, бачу на горизонті дощ. Здається, він йде до нас. десять двадцять сім. Фух. Стежка дуже живописна. Немає вообще, взагалі нема людей, нікого не зустріли по дорозі. От. Єдине, що трошки напрягає, це то, що зараз йдемо на спуск
А на самом деле йдемо вверх.
і знаємо, що нас чекає великий підйом.
Ага.
І все одно йдемо вниз, вниз, вниз. вісім пройдено сім кілометрів двісті метрів.
Ждем, що Снікерс нам добавить сили. Верим в фантастику
В рекламу.
і в рекламу.
Снікерс, може, нам горючу не додасть, але вода з керосином точно <laughs> високооктанова.
Блін, скільки нам ще лізти? Давай присядемо.
Це капець. Підійшли тільки ще горби кого попереду.
Ох, боже мой, він такий страшнючий.
Це при тому, що дев'ять тридцять п'ять вже пройшли, так що більше десятки буде.
Ну да, ми тоді вернулися.
Подйом. Палки трекінгові повинні бути. Або хоча б якусь палицю собі виламати.
Та ні, палиця.
Ну краще, щоб були палиці. Тому що, що як настрій?
Та нормально нас тут тільки ноги будуть.
Тут уже далі хорошо. Хорошо.
Ага. Я присяду прям.
Ось спеціально є таке бревно в лісі, щоб можна було сісти посидіти.
Воно же ступенька.
Да. От зимою, коли поліземо, то буде весело. А зараз нормально. Як озвучити такий підйом? Голосом старої баби Параски. Помниш мене!
Ага. Бачу, бачу.
Виходимо на більш освітлений участок. Ну, хоча теж ліс, але тут сонце вже більше. Зелень, папороть. І ще до гори. Погода хороша, не жарка. Дощу немає, сонця немає, якраз тільки для підйому. Папоротники, орляки. Чи не орляки, орляки тут другі.
Ну, дуже гарно. Тримається.
Красота починається.
О, блін, Віка, так.
Дуже гарний ліс. Який вже ріденький стає. Тут уже вітер гуляє, там затишно було. Хочеться водички, але думаю, вже на вершині поп'ємо.
Що скажу, стежка красива, весела місцями. Нормально. Ще трошки походжу на вітрі лип... липневому. Тепер на. Як хорошо. дванадцять тридцять вісім ми на горі.
Так, ми вже на горі.
Щось показує похибка, що ми на двісті п'ятдесят метрів тут на знаходимося. Хтось там живе.
Чого? Ти хочеш сказати, що ти піднімався, я не включила?
Я знаю. Ні, то ж на другому ярусі.
О, Боже.
Що на другому? В общем, пройшли десять кілометрів і сто метрів. Піднялися на вершину. Ну, полюбуємося, підемо назад.
А, це відео.
Все.
А.
Ура! Ура!
Він чау-чау чи що за порода?
Зустріли. Зустріли вовка в Карпатах. А, ведмедя, точно, це ведмідь.
Ох, боюся я, щоб не впасти. На камеру твою красиво, сракою, так тидих, тидих, тидих і внизу. Тобі, звісно, воно ще й вино ідеально.
Тобто ти не отрицаєш.
Ні. Бо і те болить, і те болить уже. А щоб ми цілий тиждень не ходили. Вітя, бочком, бочком.
Та-да, я бачу, ми йшли не знімали, тут така красотень.
Якраз по папоротнику.
Mm.
Спускаємося.
Таке бревно для лежання.
Угу.
Спеціально.
Справді дорожка як по парку.
Угу.
Ідеш, красота просто.
Заманює.
Угу. Що, маршрут дуже класний. Ще нам, правда, пилять почти сім кілометрів до машини. Але самі такі круті підйоми і небезпечні пройшли.
Ні, ще один.
Ну що,
Це скільки нам ще?
ще чотири кілометри.
Пиздец какой-то. Втомилася, що?
Ну, два ще по горах.
Ну, ваша погода. Втомилася.
Ще туди два. сімнадцять тринадцять. Прийшли з Парашки. Ну, що скажеш?
Нічого, класний маршрут. Подъём просто капець. Ножки аж гудуть. Ну, воно то стоїло. З погодою повезло, жарко не було. Було хорошо в лісі, тут уже жарко.
Ну, що я скажу, що недалеко від Східниці, якщо погода дозволяє, то варто сходити.
Набрати там водички на цілий день і йдеш собі попиваєш.
Да, водичка йде дуже добре на підйомі. Е, дорога така, що можна було під'їхати до самого водоспаду. Ми не,
Ну ми ж не місцеві, ми ж неопитні.
да, ми не ризикнули через річку переїжджати, але як ми побачили, що переїжджають машини на, навіть із не дуже великим кліренсом, такі як е, Volkswagen Golf, проїжджає, в принципі, без проблем.
Так що можна аж туди заїхати при бажанні.
Да, хто лінується пройтися лишніх е, десь скільки, два чи три кілометри до водоспаду.
Скільки? Та, мабуть, добрих три.
Да, три кілометри до водоспаду, то можна під'їхати. Хто хоче прогулятися, тут хороше місце.
Луги, квіти, бабочки. Ой.
А пам'ятаєте, вранці тут стояла машинка Volkswagen. Палатка, люди ночували, відпочивали. Ми коло них припаркувалися. І ось що вони після себе лишили для природи. Відпочили в заповіднику і поїхали додому.